Есть продзвонка. А ну розкручуй одною рукою. Оп, пропало.
Пропало.
А ну скидай.
Есть.
Появилось. Прикинь. І невозможно.
Добрий день, друзі! Ви на каналі SkyStarter і ви вже проблему побачили. Ось вона. Обрив провода. Скажу наперед. Корона на місці. Зриву немає. Зараз покажемо, як ми його будемо відновлювати. Спочатку звільняємо всю стару обмотку, так сказати, обмотку, провід цей. Він всередині під цією повітряною, ну, лопастю повітряною обірваний. Нам потрібно його звільнити звідти, для того, щоб ми намагалися його ось так вирвати, нічого не вийшло до тих пір, поки не просверлили. Ось цей провід. Ми зняли петлю фікса... ну, для фіксації петля. Тут ось, як бачите, з цієї сторони вона є. Зняли для того, щоб подовжити провід, не захотіли ми нарощувати нічого, вирішили, щоб був цілий. Накидаємо термоусадку. Ось таким чином. Все це обжимаємо вогнем і заводимо в те місце, яке ми вже підготували. Скажу наперед, що все гарно працює, клієнт довольний, поїхав, все добре, ніяких проблем нема. Що там кажуть, що він повернеться, бо там зірвана обмотка всередині, вона стоїть на місці. Ось ми його вже вивели, цей кінчик, як бачите. І зараз будемо підпаюватися. Ось так лежить цей провід, весь в термоусадці. Зараз підпаяємось. Багато хто говорив в Тіктоці нам, що там зірвана корона і через це він знов до вас повернеться. Корона не зірвана. Ну, тобто не корона, а обмотка в короні. Вона на місці, тому що ми, поки дійшли до цього обрива, ми перевірили все. Все було на місці. І зараз фіксуємо цю всю справу. Там вже підпаяли, фіксуємо епоксидною смолою. Ось таким чином все гарненько заливаємо. Ми її робимо ріденько, щоб вона досить добре, добре скрізь пролилась. Зверху на колекторі і безпосередньо фіксуємо сам провід до металевої корони і між собою в обмотці його зафіксували. Ось таким чином. Ось так все вийшло. Гадаю, дуже класно. Дякую, підписуйтесь, ставте лайки.